Чуєш, папулька, я це собі думаю. Ти такий всегда добрий, не жадний, поділився, воно гля, яка смачнюченька бубочка. А та ото, я не знаю, вона така якась жадна. Я не знаю, що вона за людина. Сьогодні ковбаси дала таке, ото, знаєш, не буде чим і какаху в клумбі покласти, якби очі замилить. Ну, що вона тобі така нужна? Давай, може, її десь циганам підкинем, чи що. Що вона ото? Хай там поживе з ними. Вона їм так надоїсть. Так іди отсюда, не підслуховуй. Давай тихенько, щоб вона не чула, бо ще втіче від циганів. Чуєш, чуєш, вона їм так надоїсть, що вони захотять за неї доплатить, щоб ми тільки її забрали. О, доплатять нам, і ми накупляємо ковбаси, м'яса. І сядем, і як начнем з тобою їсти, а їй ніфіга не дамо. Хай сидить облизується, раз така.